Біля нас головний тренер «Металурга» Микитін Володимир Богданович. Е, Володимире Богдановичу, як оціните сьогоднішній матч? Які враження, в принципі, після цього поєдинку у вас?
Враження, конечно, проиграли на последних секундах, минутах, можно так сказать, не дотерпели. Э, Очень э, жаль ребят, сейчас сидят в раздевалке, опустили голову, оно и понятно, все-таки мы сегодня рано утром выехали, э, играли немножко не тот футбол, который мы хотим играть, но есть объективные причины, не буду их говорить. Э, И поменяли сегодня немножко схему, хотели сыграть немножко по-другому. Моментами у нас получалось и в первом тайме, во втором тайме э, понимаю, что э, ребята немножко, может так, чуть подсели, или, может быть, даже лучше играл, играл ЛНЗ. Несколько раз у нас выручил вратарь. Но терпели ребята, но, еще раз повторю, не дотерпели.
Е, З яким налаштуванням їхали у Запоріжжя на цей матч, е, враховуючи перший поєдинок, чи можна порівняти ці дві гри і там сказати, яка була, можливо, важча для вас, яка легша?
Там, когда мы играли в Запорожье, мы готовились именно в Запорожье. В очень хороших условиях. Здесь сейчас эти две недели, они нам никак в актив не, не даются, потому что мы прошлую неделю переезжали, эвакуировались в Киев. Позапрошлую неделю. Прошлую неделю мы готовились уже непосредственно <clears throat> в Киеве. Вот. И поэтому игры абсолютно разные. Поэтому сравнивать их нет, я не, не вижу смысла. Ну, я имею в виду, что не вижу смысла сравнивать, потому что разные ситуации, разное сейчас э, время, к сожалению. Мы сейчас не, не живем в Запорожье, мы живем в Киеве. Это сказывается на ребятах, это я вижу. Они э, живут без своих семей, живут э, в хороших условиях, по большому счету, потому что мы поблагодарили, кстати, руководство. И сейчас могу сказать, что у нас есть крыша над головой, это самое главное. И у нас есть питание, ребята стараются готовиться к играм, и будем продолжать. Следующая игра у нас через, через четыре дня. Кстати, сейчас пойдет очень такой жесткий режим. двадцать пятого игра, потом двадцать девятого. Поэтому сейчас нам нужно будет забывать эту игру, уже думать о следующей.
Чи є у «Металурга» конкретна мета вийти в У П Л в цьому сезоні?
Давайте не будем так высоко говорить. Мы всегда ставим самые высокие задачи. Это ребятам всегда говорил, как бы ни стало руководство, мы для себя решаем, что каждая игра, мы играем на победу, и сегодня игра не исключение. Если там что-то не получалось, это одно. Поэтому лучше спросить у руководства, какие у нас задачи.
Дякую.
Давайте, счастливо.
Біля нас головний тренер Л Н З Олександр Олександрович Ковпак. Олександру Олександровичу, які враження після цього поєдинку?
Враження таке, що я пишаюсь своїми хлопцями, це по-перше, тому що вони сьогодні заслуговували цю перемогу, дуже тяжку перемогу, але вони своїм, своїми діями, своїм бажанням, е, своїми розбитими е, бровями, е, розбитими головами, вони сьогодні доказали, що вони просто настоящі мужики, блін, і я дуже пишаюсь своєю командою, тому що в нас сьогодні попереду стояв тільки результат, який ми сьогодні добилися.
Наскільки я розумію, характер проявити в цій зустрічі це було надпринципове, так, е, завдання для вашої команди сьогодні.
Я вам скажу так, що ця перша ліга, да, і там, а, тут тільки характер грає. Якщо ти характер тут не проявляєш свій, то, повірте, в нас немає того класу, того рівня гравців, е, цілому команди рівня такого немає, щоб ми на одній нозі когось тут е, обігрували. Тільки характер, і це підтвердження, да, що сьогодні за счет характера ми, ми здобули цю перемогу. До останніх хвилин, до останніх секунд грали і змогли там отримати цю дуже, дуже важливу для нас перемогу. Я дуже пишаюсь, скажу, що сьогодні і підсилення, заміни всі підсилили нашу гру. І навіть в кінцівки там змогли перебудувати, навіть центрального захисника туди вже кинули в атаку, тому що розуміли, що ось-ось він повинен бути, цей гол. Він назрівав, і ми создавали достатньо цих моментів. Ну, забили, да, в кінці е, гри. Важливо, важливо, так що, щоб ми виграли.
Так, справді, заміни, здається, зіграли, мабуть, ключову роль. В другому таймі команда більше насіла на ворота Запоріжжя. Ви згодні з цим? І більш жваво діяла в атаці і в наступі на ворота суперника.
Да, вони додали швидкості, це саме головне було, тому що ми розуміли, що Запоріжжя, да, можливо, вони трошки грали від оборони, вони нам давали ці зони, щоб ми розганяли ці атаки. А від нашої заміни дуже сьогодні багато залежало, тому що, я ж кажу, якщо вони додають швидкості, дають нам в цих моментах, які там попереду ми создали, да, то, то я дуже, я ж кажу, я дуже задоволений кожним з них, і хто вийшов, навіть Серега, який там центральний захисник, да, там Макс получив розсічення там брові, і Серега, який вийшов відразу, да, включився там сразу від з лавки, все включився, і я всіх так е, налаштовую на те, що, хлопці, ви повинні сам вперед, тільки головою е, налаштовані на такі ігри. Коли ви налаштовані головою, повірте, то вас там е, функціонально і фізично там налаштовувати не потрібно, тому що ви класні футболісти, але просто треба сьогодні бажання, яке воно повинно е, бути на полі, воно повинно проявлятися. Вони сьогодні це зробили. Е, ми, я рахую, що ми е, заслуговували на цю перемогу.
Дякую.
Дякую.
У нас нападник Ф К Л Н З Павло Замуренко. Паша, ну головне запитання про той момент, коли не забив. Що там було? Голова закружилася, як ти не реалізував той момент?
Та багато думок в голові і не хватило, я, можна сказати, опита. І чуть перегорів.
Ну, ти реально бачив, що от перед тобою воротар, ворота, да? Ну,
Да, так, звичайно, я хотів щекою направити в один кут, а вийшло так, що прямо по центру вдарив і вратарь зреагував і зловив.
як взагалі сьогоднішній матч проти Металурга, як ти його оціниш?
М, Дуже добре оцінюю, команда дуже добре зіграла. Ми повністю, мені здається, переграли е, суперника на, на кожному участку поля. Я гадаю, що сьогодні дуже е, гарна гра була в нашому е, виконанні.
Що там в роздягальні, який настрій?
Та боси зайшли, та нас е, поздравили, то ми раді дуже. Йдемо далі, будемо працювати.
І що там Серега Швець, ще розкажи, які, <laughs> якісь у вас недо-, непорозуміння в роздягальні?
Е, Серега Я гадаю, що йому треба трохи помовчати, тому що чудак не може передачу своєму дати на три метри. А так, ну, нехай працює і трохи менше розмовляє.
Ну це жарти, да? Давай, давай скажемо.
Так, звісно, я його люблю. Нормальний пацан, мені подобається.
Все, дякую.
Дякую.